Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцятого року. Ми приїхали в господарство «Агротехсервіс», що знаходиться в Полтавській області, в селі Сені, на демополе компанії «Сингента», де ми були, е, два тижні тому, двадцять сьомого травня. двадцять восьмого травня було внесено препарат Елюміс, гербіцид, у нормі один і вісім літри на гектар. І хотілося б показати його роботу на даному полі. Зараз ми можемо спостерігати межу, е, між пшеницею і кукурудзою. Це межа технологічна, е, куди не потрапив препарат Елюміс. Ми приблизно підрахували, яка кількість бур'яну знаходиться на даній межі, і приблизно таке саме могло бути на самому полі, якщо б ми не внесли Елюміс. Давайте подивимось ближче. Ми підрахували, що на одному квадратному метрі могло знаходитись близько п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят, е, бур'янин мишію та двадцять-двадцять п'ять берізок. Загальний видовий склад бур'янів, е, такий: е, мишій, лобода, падалиця соняшника, амброзія, берізка та зустрічаються осоти. А тепер давайте поглянемо, як же спрацював препарат Елюміс, е, на загальному фоні поля. Падалиця соняшника, берізка. Ось так Елюміс спрацював по переросшим осотам. Переходячи до соняшника, то з моменту його посіву пройшло близько двох місяців, а також з внесення гербіциду Primextra T Z Gold. Як можемо бачити, то досить чисті посіви, зустрічаються поодинокі берізки. Загалом соняшник чистий. Що ж, ну а ми будемо рухатись далі, але обов'язково повернемось на це поле знову. До зустрічі!